Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І сьогодні у нас е, така тема. А, Русські бояться, налякалися. Чи може то е, якась диверсія? А, всі ми знаємо, що, е, верніше, я робила вже навіть розклад, але ви знаєте, дійсно бояться е, росіяни, що українці будуть стріляти. Давайте дивимося так, з точки зору Кремля. Що ж там робиться за поребриком, до чого готуються, що роблять. І подивимося, що нам карти скажуть, мої дорогенькі. До речі, маленька об'явочка, хто хоче дивитися рукавичку, ставайте спонсором цього каналу. Мені просто набридло з ботами боротися, тим більше їх блокуй, не блокуй, тварюка все рівно, як би це сказати, скаржиться. А мені це просто надоїло. І так, мої дорогенькі, там будуть виходити не тільки рукавичка, а все, що не потрапить у ефір, ви знаєте, правда. І так, дивимося, що робиться на тій, е, за поребриком, так? У тому теремочці. І так, війна, війна до них підступає. Ви бачите, як вони, вони бояться війни. Ви знаєте, це страх війни, як би утримати владу, як би утримати м, народ. Якби, це, знаєте, це ще мені йде, о, да, бачите, я тільки подумала, от інколи таке буває, а, вже наперед відчуваєш. А, залякування народу м, у них відбувається. Зараз така йде, м, тому що ця карта, вона теж так е, показує, що це йде в маси, тобто налякати. Налякати людей, що війна підходить до їхніх кордонів, треба робити купол. Бачите, ось, е, ну, показую, що місто, особливо Москву, треба захищати. А ну подивимося, це правда чи ні? Треба її захищати взагалі? Ну, карти кажуть, не треба захищати, треба просто нікого не посилати в Україну і нічого не буде. Бачите, ось. Зробити паузу, зробити стагнацію і нікого не відправляти. Дати спокій Україні. Ось що карти показують. І ніяких страху. Але, але, ми зараз будемо дивитися плани. Плани верхівки, плани Путіна. Чи сходяться вони взагалі? І так, плани Путіна і плани верхівки.
У за поребриком. І так, плани Путіна. Зараз будемо дивитися. Ну, Україна, бачите, йому потрібна Україна. А цих запоребричних, а у них які плани? А в них плани просто керувати, ви знаєте, і того керувати таємно, їх, як би це сказати, таємно, туманно, непрозоро. Ось. І, в принципі, бачите, і тим, і тим потрібна побіда. Перемога потрібна і тим, і другим. Тож, в принципі, план один – цим Україна, а цим, щоб далі робити підпільні речі. Які саме? Які саме? Ну, все угодно. Все, що завгодно. Все, що їм заманеться, все, що їм е, в голову прийде, їхні всякі, е, як би це сказати, тому що паж мечів – це такий дерзкий мальчишка. Вот хочу і все, і ногами буду тупати, я хочу, я хочу все, я хочу весь світ, я хочу, щоб фортуна крутилась вокруг мене. І це все, розумієте, таємно, приховуючи від людей, да, ось тут конкретно. Так, тяжко. Він бачив вже, що тяжко, або навіть бачить, що неможливо, да, неможливо, він це бачить, що Україна вислизає в нього. Бачите, ось це він бачить, що Україна перемагає, що Україна вислизає. Ось це бачить Путін. А зараз подивимося, як у них там з, зі зброєю, з мобілізацією. Так, давайте спочатку дивимося людські, людського фактору. Чи достатньо в них людського фактору, щоб змінити хід війни, мої дорогенькі, будемо дивитися. І так. М-м, небагато. Ні, небагато. Я скажу чому. Ну, нам здається, це багато. На їхні е, е, небагато. Чому? Тому що, по-перше, е, багато уникають. Це уникнення. Тобто вони хочуть, так, по стопроцентово, але все рівно е, вони вважають, що тільки двадцять п'ять відсотків. Тобто люди роблять свій вибір не е, для того, щоб іти на війну. Який вони роблять вибір? Зараз я подивлюся. Хто який робить вибір? Ну, бачите, дехто, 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 небагато. Небагато, але дивіться, прокидаються. Хтось прокинувся, але таких, мені здається, таких мало. Чомусь я так відчуваю. Ось, а багато просто не хочуть. Чого не хочуть? Ну, вони знають чого. Бачите, по, по місяцю йде це все. І це йде, дивіться, мої дорогенькі, там, я так розум... як я це розумію, по дияволові і по місяцю. Місяць. Це такі темні карти. Це карти протизаконна карта. Це настільки йде всупереч закону. Тобто людей, наприклад, так, наприклад, людей можуть хапати прямо на вулиці, на робочому місці. Людина просто стояла на заправці, щось не понравилося. Бачите, ось ці дві карти, воно і показує. Придирання. Бачать, ага, тілосложення більш-менш, хапанули. І плюс це іде дуже приховано. Тобто це не іде, знаєте, те, що вони об'являють, що буде туди, то вона постійно йде. Ми про це чуємо, що там у них постійно, вона не припиняється, мобілізація. Але все рівно через те, що ось люди не хочуть, роблять свій вибір проти війни, але ми повинні так само розуміти, що це вони навіть не те, що вони проти війни, вони проти, щоб їх призвали. Поки вони сидять на, на дивані, у них все, все прекрасно. Но як їх призивають, то вже нічого не прекрасно. Но це не значить, що вони за українців, щоб не вбивали українців. Це все неправда. І так, <clears throat> тепер дивимося зі зброєю, що в них. І так, що в них зі зброєю? Наскільки у них озброєність хороша порівняно, наприклад, ну, з нашими ми знаємо, давайте на їхні поняття, чи вони е, достатньо мають, чи ні. М, бабка надвоє гадала, тобто, тобто, дивіться, ця карта говорить, вони би хотіли в два рази більше. У них іде е, через це, до речі, можливо, нам цього ми не помічаємо, так? Але для них іде на, наразі пауза. Через те, що ходять, просять зброю, бо у них не вистачає. Вони, ну, будемо так казати, на їхні поняття замало. Ця карта каже п'ятдесят відсотків, так? Ось, і, можна сказати, перебиваються. Дуже часті у них стагнації. І так, давайте туди подивимося інакше. Беру всі карти, щось хочу всі взяти. Подивимося інакше, чи хтось їм допомагає, чи є десь надходження нових, нових партій. Ого, є, є. Є, мої дорогенькі. На жаль, є. Бачите, очікують. У світі є ще такі країни, які заробляють бабло. Дивіться, я ніколи не бачу десятку монет як щаслива карта. Так, це традиції сімейні. Так, це якийсь сімейний бізнес. Тут люди пов'язані через гроші, через майно. Це шаблонна сім'я. Я це не бачу як щаслива сім'я. Десятка кубків – так.
Ця карта, я її, вибачте, я не бачу. Є тарологи бачать, я цього не бачу. В мене проігрується інакше. Тому е, є країни, бачите, світова карта випадає, старший аркан, і десятка монет. Це говорить про те, що є країни, які за бабло продадуть все. Є такі країни. І ось Рашка чекає поставок. Чекає. Тож є. У них не вистачає, бачите, я так думаю, сімдесят відсотків ще прийде. Ми, ми вже говорили, що вон, у них недостача, так? Ось сімдесят або тридцять відсотків ще надійде. З десяти, з ста відсотків, можливо, ще тридцять очікується, бо сімдесят в них вже є, а тридцять очікується. Дивіться, а перед цим були два, дві монети, ось десь тут. А дві монети – це може бути п'ятдесят відсотків, а може бути просто, знаєте, ось так, перебивається. Тобто немає з ноги на ногу. Це коли людина мерзне, щоб загрітися. І от вони так само, у них стагнація, як я по вам показувала, через те, що не хватає. Навіть якщо ми цього не відчуваємо, мої дорогенькі, на їхні поняття в них замало. І ось вони очікують поповнення. Можна сказати, не обов'язково тридцять відсотків, можна просто сказати, що чекають поповнення зі світових. Це партнери. Це, скоріше за все, партнери по бізнесу. Ось так. Тут немає почуттів, немає солідарності, це просто тупо заробляння грошей. Ось так, мої дорогенькі. Ось це я побачила. Так, і давайте ще одним оком подивимося, що наступним часом чекати від запорєбрічних. Ем, я не, ну, не зов, я би не сказала, ви знаєте, дивіться, дивіться, стагнацію. Я бачу тут стагнацію. Вони би, звичайно, хотіли щось більше, хотіли би більше, але в них іде по справедливості, іде застій, іде, от як я казала, перебивання з ноги на ногу, стагнація, втрати поранення. Ця карта говорить про, знаєте, коли час зупиняється і так скучно, нічого не йде, але це все йде по справедливості. Тобто цього слідувало очікувати. Війна затягується і ресурси, і людські, і ці збройні ресурси теж щось ламається туди, не сюди, але все рівно, мої дорогенькі, ми не повинні недооцінювати ворога. Навіть якщо карти зараз показують нам в майбутньому якусь стагнацію, це може бути і підготовка до чогось.
Да, можуть, може бути просто підготовка. Після підготовки що буде? Ви бачите, тут ще конкретно не вирішено. Я так розумію, що вони ще самі вирішують, як вони будуть діяти. Ціль у них є Україна. Як конкретно? Ви знаєте, тут будуть ще якісь, ну як би сказати, роздуми. Це ще роздуми. Вони ще не зрозуміли, які роздуми у них стосовно чого. Перемоги і відходу. Бачите? Дивіться. Роздуми в тому плані, що або повна перемога поребрічним, або вони вимушеність іти назад додому. Ось тут ще не, не вирішено. Невже вони е, е, приймають до уваги таку думку уйти? Зараз ми подивимося. Ну, хтось на них тисне. Є якісь домовленості, хтось, хтось їх укручує. Ви бачите? Да, да. Це, знаєте, я тут тиску не бачу, але тут є якісь вигідні м- пропозиції є. У мене таке враження, що тут є їм хтось пропонує. Хто? Не знаю. Без поняття. Ну, якісь партнери є. Тут, я би навіть так сказала, ви знаєте, це можуть бути навіть внутрішні партнери, тому що це кубки. І е, можуть бути і внутрішні. Тобто е, їхні бізнесмени, бізнесмени можуть бути, їхні це, щоб піти, щоб зберегти хоча б те, що залишилось. А залишилося, допустимо, вже мало. Розумієте, ось так я бачу. Да, розглядають. Е, хтось, напевно, знаєте, у них думки розходяться. Хтось хоче до кінця, а комусь до кінця не треба. Зберечь Росію. Ось, до речі, оці хороші русські, що я беру вже? Хороші русські розганяють це, що треба зберечь Росію. Оці всі Іларіонови, за Швеца не скажу, а Іларіонови, хто ще там є? Ну, є їх там запоребрічні всякі великі ці спеціалісти, які по світі розійшлися, щоб працювати на рашку. Дивіться, що нам, як би це сказати, маленький принц. Я маленького принца рідко беру, і ось що він нам каже. Дивіться, ситуація дійсно важка. Нам треба ту змію хитрющу Навіть у цій важкій ситуації придавити. Но вона буде кусати. Бачите, ось це показує карта, навіть якщо ми їх придушимо, вони будуть кусатися. Ну, це до останнього. Мої любі, такого моменту ще Україна не мала. Україна завжди, розумієте, розбро... розгромили нас, повбивали, покатували, геноцид зробили, голодомор зробили, повивозили. І кожного разу Україна, ну, внутрішньо не здавалася, але вимушена була переходити до, наприклад, переходити до, як Малоросія, Малоросія, або е, як У Р С е, у склад е, Совєтського Союзу. Але дивіться, е, ми цього не приймаємо. Тобто м- треба побачити, не приймати минулі часи. Наразі, як би нам важко не було, як би та тварь не кусалася, і не огризалася, і не пручалася, і не викручувалася. Нам потрібно, ось ця карта говорить, не іти назад у минуле. Ні в якому разі. Нам цього не потрібно, бо тому що ви праві, і ми дивилися колись на початку війни, якщо Україна здасться, всіх по, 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 понищать нас усіх. Щоб ви це розуміли. Ні в якому разі. Зараз тільки перемога, і ми переможемо. Світ за нами. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, гарної ночі, мирної ночі. Бережіть себе. Будь ласка, не нехтуйте цими, як його, як вони називаються? Я вже, в я вже відчуваю, я вже заговарююсь. Не нехтуйте сигналами тривоги. Якщо є можливість, ідіть у укриття. І, мої дорогенькі, слава нашим Збройним силам, героям нашим. Вони у нас найкращі. Слава нашому Залужному і разом до перемоги, мої любі. Мирної ночі, добраніч, добраніч, добраніч.